Друзяки, всіх вітаю! Починається щотижневий ігровий дайджест з найактуальнішими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити кожної п'ятниці. В цьому випуску ми поговоримо про потенційне продовження гри Cyberpunk 2077 та коли його чекати. Чи дійсно Marvel готують новий ігровий всесвіт на кшталт свого кіновсесвіту? В Англії затримали хакера, який, здається, що причетний до зливу матеріалу по GTA 6. В Україні почали продавати дуже крутий артбук про історію ігрових приставок та ще багато чого цікавого. Тож сідайте зручніше, візьміть смаженої картопельки, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. В Steam пройшла бета Call of Duty Modern Warfare 2 і одразу почала ставити рекорди. Портал SteamDB каже, що максимальний онлайн нового шутера від Infinity Ward становив більше 100 тисяч гравців. А якщо більш конкретно, то 109 тисяч 425 людей було на піку. Це неймовірний результат для Бобі Котіка та компанії, але відгуки гравців виявилися змішаними. Це означає, що наш Shatterline крутіший за нову колду. Це, звісно, жарт, просто нагадую, що огляд думки стосовно цієї гри є на каналі, можете подивитися. В самій беті Call of Duty контенту було небагато, тому будемо чекати реліз. А ви вже передзамовили гру? Пам'ятаєте, в минулих випусках новин ми з вами говорили стосовно нової Need for Speed і завжди були якісь чутки, але офіційно ніякої інформації не було. Так ось, в нас знову чутки. Том Хендерсон, а він помиляється достатньо рідко, каже, що нова частина франшизи побачить світ 2 грудня 2022 року. Тобто чекати залишилося зовсім недовго. Підзаголовок буде Unbound, а от вже офіційний анонс повинен статися в найближчому майбутньому. Якщо це правда, а це може бути правдою, тому що в Steam хіт продають всього за 100 гривень. Це може означати хід розробників та видавця, щоб нагадати людям про серію та підігріти цікавість, тому й майбутній анонс дійсно може бути не за горами. А ось ця знижка – це не тільки приємна пропозиція, якою скористається величезна купа гравців, а ще й дуже цікава та профітна реклама. В Україні розпочалися продажі ось такого артбуку від Мальопус під назвою «Ігрові консолі 2.0. Історія у фотографіях від Atari до Xbox», і він у мене вже є. Дуже круте видання, особливо якщо ви цікавитеся ігровою індустрією, адже тут розповідають про ігрові приставки з 70-х років і аж до сьогодення. Можете подивитися, на чому грали ваші батьки, або навіть пригадати, як самі сиділи перед старим телевізором та запускали Sega чи Dendy. До речі, про Sega тут також написано багато цікавого. І скільки було продано цих консолей, і які в неї технічні характеристики, чим відрізняються версії та історія їх створення. Дуже крута енциклопедія, яка занурить вас у світ становлення ігрових консолей та ігрової індустрії загалом. Щасливий, що це з'явилося в Україні. Якщо цікаво, посилання буде в описі.
Netflix продовжує загравати з гравцями усього світу. Спочатку вони починають адаптувати ігри, чого вартий останній Edgerunner у всесвіті кіберпанку. А тепер вже відкривають власну студію, яка буде знаходитися в Гельсінках. І ця новина не сильно вражає, враховуючи той факт, що раніше вони займалися іграми невеликого калібру, для свого сервісу, наприклад, тощо. Але цього разу все буде інакше. У всякому випадку нас в цьому запевнили. Нова студія буде займатися іграми світового рівня. Ну що ж, подивимося. Думаю, що перший їх проєкт буде пов'язаний з онлайном по типу New World від Amazon, але буде супроводжуватися або якимось серіалом, або мультом. І це особисто мені подобається, коли всесвіт шириться, це круто. Здається, що з DICE дійсно дуже багато розробників втекло, тому що раніше ми згадували гру Arc Rangers, теж від колишніх хлопців із шведської студії. А тепер ось подивимося на The Finals від Embark. Це духовний спадкоємець батли в тому сенсі, що все, що є на карті, ви можете просто знищити, от цілком та повністю. І це звучить дуже й дуже цікаво. За стилістикою це більше нагадує батлу, але й з персонажами з APB, якщо ви пам'ятаєте таку шпілку від одного з засновників серії GTA. Будемо чекати. Щось всі проєкти від колишніх дайсівців виглядають дуже цікаво та мають великі амбіції. Чекаємо релізу. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, які ведуть боротьбу та боронять наші землі. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Плюсом до всього можете підтримати україномовний контент, який є на цьому каналі. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливий ваш донат і наскільки він допомагає. Посилання буде в описі під відео. Особливо дякую містеру Каїну та Вадиму Косментору. Ваші внески неймовірні. Дуже вам дякую. Та дякую всім, хто це вже зробив. Показали трейлер шутеру IGI Origins. Дія гри буде відбуватися у 80-ті роки, а грати потрібно за агента Мі-16, головною ціллю якого буде виконувати завдання, які будуть втримувати мир у світі. Тобто не допускати Третю світову війну. З трейлеру можна побачити, що ми зможемо використовувати величезний арсенал зброї та виконувати місії за стелсом. Дуже давно не було таких шутерів, тому виглядає дуже непогано. Можна додавати до віш-листу. Нарешті серіал по The Last of Us отримав трейлер, який змогли побачити всі бажаючі. Це одразу створило ажіотаж навколо серіалу та трейлеру. Нам лише залишається сподіватися, що він буде дійсно крутезним. Хоча в трейлері вже можна побачити натяки на гру, що не може не тішити, особливо фанатів серії. Велетенська ігрова виставка, найбільша ігрова виставка за рік Electronic Entertainment Expo, в народі E3. Вона повертається. В 2023 році найбільше ігрове видовище буде проходити з 13 по 16 червня. Тому знову можемо до нього готуватися, тому що половина конференцій буде проходити вночі. Хоча мені дуже цікаво, що приготують нам видавці та які ігри покажуть. Адже E3 – це неймовірні спогади. Це анонси консолей, Демонстрація нових ігор, вражаючі новини та багато чого цікавого. Моя мрія — колись полетіти до Лос-Анджелесу та побувати на ній, щоб і вам не знімати багато неймовірного контенту. Раді, що E3 повертається. Знайомий нам інсайдер на ім'я Том Хендерсон трохи розповів щодо планів Діснея стосовно ігор по зоряним війнам. Таким чином стало відомо, що боси студії хочуть випускати нову гру кожні півроку. І тут навіть я, людина, яка обожнює Star Wars, думаю, що не витримав би такого темпу, і в якийсь момент мені би це просто набридло. Але наразі вже відомо про 8 ігор у цьому всесвіті, і є думка, що далі їх буде ставати дедалі більше. Edgerunner продовжує, скажімо так, спасати Кіберпанк 2077. В минулому випуску новин я сказав, що до гри почали повертатися люди, ба більше, багато хто сказав, що гравці повернуться, подивляться і знову підуть, але ні, онлайн продовжує утримуватися в районі 90 тисяч людей, що не може не тішити, особливо розробників. Гра знаходиться в топ-10 найпопулярніших проєктів в Steam. З цього приводу багато хто почав говорити, що розробники будуть робити продовження цієї гри. Але, на жаль, підтвердженої інформації взагалі немає, хоча в березні минулого року, 2021-го, розробники вже сказали, що будуть займатися двома AAA іграми та перейдуть на новий рушій Unreal Engine 5. Перша команда точно займеться вже анонсованим проєктом, самі знаєте яким, а друга дороблює Кіберпанк та інколи переходить до першої тіми. Аналітики вважають, що спочатку всі сили будуть кинуті на одну гру, а далі CDPR знову розділяться на дві команди, в яких одна буде основною та займеться розробкою продовження кіберпанку. Можливо, що в майбутньому рушій Red Engine ми вже ніколи не побачимо. Але якщо й буде продовження, то чекати його потрібно буде ще мінімум 4 роки. Чи чекаєте ви на наступну гру по кіберпанку? Пишіть в коментарі. Кажуть, що в Англії спіймали хакера, який причетний до зливу даних і особливо тих відео до мережі. На жаль, ніяких подробиць, хто це, немає. Відомо тільки те, що хлопцю 17 років. Але кажуть, що він працював не один, а має причетність до великої кількості різних угрупувань, з якими він співпрацював. Якщо це дійсно правда і за всім цим стоїть цей хлопчина, то він якийсь геній. В 17 років чимось подібним займатися та мати, скажімо так, успіхи в цьому – це щось. Шкода, що він свій розум не використовує деінде на користь людям. Але через деякий час почали говорити, що це не він за всім стоїть, а ціле угрупування. Коротше, зрозуміло тільки те, що злив був, і ті відео – це справді ранній білд гри. А також зрозуміло те, що Rockstar наразі активно шукають спеціаліста з кібербезпеки, щоб можна було захиститися від хакерів.
Ви сумуєте за грою Portal і з маленькою, скупою геймерською сльозою згадуєте, як відкривали портали та проходили різноманітні рівні. Тоді в мене для вас досить чудова новина. 2 листопада світ побачить гра під назвою The Entropy Center. І якщо ви, дивлячись на трейлер, не побачили, як вона схожа на проєкт від Valve, то в мене ну просто немає слов. The Entropy Center – це духовний спадкоємець раніше згаданих ігор, але в якій вам потрібно керувати предметами за допомогою часу. Виглядає досить цікаво та розумієш, що відкриває величезний простір для фантазії розробників, аби зробити дійсно цікаву та захоплюючу гру. Якщо полюбляєте головоломки від першої особи, думаю, що ця гра для вас. Take-Two не захотіла випускати гру від польських розробників з People Can Fly. Ця студія з 2020 року працює над новим шутером під назвою Project Dagger, і він повинен був потрапити до категорії AAA тайтлів, але видавець вирішив відмовитися від цієї шпілки. Наразі причини невідомі, але факт залишається фактом. Здається, що Take-Two просто вирішили відмовитися від гри, і навіть всі інвестиції просити повернути також не будуть. Здається, що їм просто не сподобалася гра, і вони вирішили не витрачати бали своєї репутації. Marvel не збирається робити цілий всесвіт із ігор, як вони це роблять із своїми фільмами. Вірити їм чи ні, як хочете. Кажуть, що кожна гра буде самостійним продуктом, який буде розповідати історію про якогось супергероя. Це буде просто величезний мультивсесвіт. Нагадаю вам, що в минулих випусках новин ми говорили про те, що зараз гра про залізну людину знаходиться в розробці, як і продовження Людини-павука та нова гра про Росомаху. Будемо чекати. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. До зустрічі в нових випусках новин.